Що у нас зараз по відмовам візи CUAET? Значить, до 31 грудня 2024 року можна заїхати. Вже залишилося 20 днів, 19 днів до того, щоб заїхати. По відмовам, значить, повторні рішення на вклейку візи видають. І ті, хто хоче в останній вагон, ще встигнуть. От, як мінімум, ще 2 тижні можна рипатися і старатися, і все вийде. Тим, кому здавати біометричні дані, у мене дуже погані новини. Запити на здачу біометричних даних повторно не приходять. Вони перестали приходити в листопаді. Вони приходять, прям там є така описка в листі у відповіді, пишуть, що можливості повторної апеляції на здачу біометричних даних в законодавстві, в імміграційному законодавстві Канади немає. Тому ми не можемо вам це допомогти зробити. Вот. Тому ті, хто здав біометрію, можна ще рвати когті, так би мовити, і їхати. Ну, а мені дуже прикро, тому що зараз саме їдуть ті люди і хочуть їхати, які вже розуміють цю цінність, що дала Канада. А далі що буде, взагалі невідомо. Ну, подивимося. Вот. Тому, хто хоче їхати до Канади, будь ласка, welcome. Можемо ще ці 2 тижні працювати, але за умови, що вам треба буде дуже швидко їхати вклеювати візу, самим уже їхати вклеювати за кордон, чекати вклейку і одразу вилітати з Європи, тобто в Україну вже не повертатися. Ну, самі розумієте, це там уже квитки насправді <laughs> вже такі, що high price, дай Боже. А другий момент це, ну, 2 дня це дуже, дуже багато часу. Тобто туди-сюди заїхати це вже дуже багато часу. Тому от такі справи. Кому хто ще зацікавлений в цій послузі, будь ласка, пишіть, будемо з вами на зв'язку.